Риби, вітаю вас! Це гороскоп для вас на січень 2025 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Січень підготував для вас чимало цікавинок, і при цьому ви можете фокусуватися як на якихось яскравих подіях, емоціях, так і на подіях, які були в вашому минулому, і, до речі, навіть повертатися до тих справ, якими ви займалися восени 2024 року. Наприклад, з 1 по 5 січня відбуватиметься напружений аспект протистояння опозиції між Марсом та Плутоном. І Марс уособлює в собі війну, агресію, конфлікти, а Плутон – це планета трансформації, влади і натиску. І ось ці дві непрості планети, посварившись між собою, утворюватимуть величезну напругу, яка буде розповсюджуватися на увесь світ, на кожного з нас з вами, і на світовій арені це також буде відчутним. Тож можуть давати про себе знати і загострюватися ті конфлікти і якісь проблемні питання, які вже були актуальними в листопаді 2024 року. І в цей період з 1 по 5 січня краще не бувайте в місцях великого скупчення людей. Також не слід влазити в якісь конфлікти і намагатися вирішити свої питання з позиції сили. Скоріш за все, вам це не вдасться, а ви лише можете нашкодити собі і попсувати нерви. І цей аспект буде задіювати ваш 6 і 12 доми гороскопу, і це може піднімати знову в вашому житті питання організації вашого графіку роботи, вашого робочого часу, взагалі умов вашої праці, те, як вам організувати свій день, можуть бути якісь конфлікти з вашими колегами, і також ще можуть якісь бути питання по здоров'ю. Тому в цей час не перенапружуйтеся, не доводьте це до такої точки, коли якась болячка, якесь нездоров'я вас вкладе в ліжко на перепочинок. А 3 січня Венера, планета гармонії, краси, романтики і матеріальних надходжень, перейде в ваш знак, в знак Риб, тобто ваш перший дім гороскопу. І з цього часу ви станете дуже такими імпозантними, до вас будуть притягуватися погляди, ви будете всім подобатися, і ви зможете вирішувати якісь питання, які вам потрібні завдяки вашій харизмі.
4 січня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, що подарує можливість покращити наше життя в певній сфері, а також отримати якісь хороші результати за допомогою наполегливості, неухильному виконанню обов'язків і дії чітко за планом. Цього дня не забувайте про це, і ви зможете, до речі, закласти хороший фундамент на ваше майбутнє. Особливо це буде, якщо ви будете якимось чином активно проявляти себе в цей день. Також 4 січня Марс, планета активності, енергії і руху вперед, повернеться він в знак Рака. Чому повернеться? Тому що протягом всього січня і також майже увесь лютий Марс буде йти назад, він буде ретроградним. Тому протягом майже всієї зими не слід починати щось абсолютно нове, якщо вам для вас, звичайно, є важливим те, як будуть розвиватися ці ваші справи. Краще приділіть цей час задля того, щоб закінчити ті справи, які ви вже розпочали раніше. І також можете перевіряти ваші справи, виконувати якусь роботу над помилками і готуватися до нових стартів, але нічого не починайте. Тож, Марс, перейшовши в знак Рака, перейде і в ваш п'ятий дім гороскопу. Тож це може бути повернення вами до тих справ, до речі, які ви вже вирішували, чи якими ви займалися в жовтні 2024 року, і які пов'язані або з вашими дітьми, або з якимись творчими проектами, чи з вашими хобі, а також, можливо, і з вашими захопленнями чимось або кимось. І ще ви можете відвідувати повторно ті приємні для вас місця або заходи, які вам подобаються. 6 січня відбуватиметься напружений аспект квадрат між Нептуном і Меркурієм, завдяки чому активуються всі брехуни і аферисти, які тільки можливо. Тому цього дня і поблизу 6 січня будьте насторожними, тримайте вушка нашорошеними і не вірте всім обіцянкам, які вам дають, особливо якщо вони надто гарні. І також будьте уважними, що ви кажете, і будьте готовими до можливих інформаційних вкидів, якихось фейкових новин. З 8 по 28 січня Меркурій – це планета інформації, зв'язку, спілкування, також транспорту і пересування, перейде в знак Козерога. І всі ми з цього часу станемо більш організованими, будемо мислити більш структуровано, і ми будемо приймати рішення, використовуючи саме свій розум, а не спираючись на емоції чи власні якісь переживання.
І при цьому Меркурій опиниться в вашому 11-му домі гороскопу, і це означатиме, що у вас буде більше спілкування з вашими друзями, з однодумцями. Також ви можете багато думати, а можливо говорити чи збирати інформацію, яка буде пов'язана із вашими планами на майбутнє і ще з якимись, можливо, соціальними проектами. В цей період часу ви можете бути активним учасником якогось соціального життя, бувати в місцях, де багато людей, або виступати на загал. До речі, щодо виступів. 12 січня відбудеться аспект удачі між Нептуном і Марсом, що дає так звану підтримку вищих сил, тобто просто успіх і удачу. У вашому випадку цей аспект буде задіювати ваш перший і п'ятий доми гороскопу. Тому всі ваші якісь спроби заявити про себе, а це, можливо, і виступ, і якась інша демонстрація себе, своїх якихось напрацювань, чи творчої реалізації, чи вашої взагалі самореалізації, вони будуть дуже успішними ось поблизу 12 січня. А 13 січня на небі зійде повня в знакові Рака у вашому п'ятому домі гороскопу. Повний місяць завжди розставляє крапки над «і» або приносить якусь кульмінацію. І в вашому випадку це може стосуватися якоїсь яскравої події. Ви можете відвідати якийсь світський захід чи те місце, якусь подію, де вам буде приємно, яка вам буде подобатися і подарує вам яскраві емоції. І п'ятий дім – це також дім закоханості, особистого життя. Тож це може бути якась кульмінаційна подія в цьому напрямку, можливо, важлива розмова між вами і коханою вами людиною. Це також дім дітей. Тож ви можете стати батьками поблизу цього часу, або дізнатися новину, що ви скоро станете батьками, якщо ви до цього певний шлях непростий пройшли. Чи ж це може бути якась важлива подія в житті вашої дитини. І ще п'ятий дім – це творчість, тобто може бути якась важлива подія, яка стосуватиметься вашої творчості чи ваших загалом захоплень та хобі. 16 січня відбуватиметься опозиція між Сонцем та Марсом. При цьому будуть задіяні ваш п'ятий та 11 томи вашого гороскопу. І це може бути якесь протистояння між вами і вашими друзями, або між вами і соціумом, якимсь колективом. І також може бути якесь непорозуміння між вами і вашими дітьми. З 17 по 21 січня відбудеться з'єднання Венери і Сатурна. І це дві абсолютно не схожі між собою планети, тому що Венера – це планета задоволення, а Сатурн – це планета обмежень і правил та строгості. Вони з'єднаються в вашому знакові риб, тобто в вашому першому домі гороскопу. І завдяки такому незвичному положенню цих двох планет Можливо, буде отримання якоїсь вигоди від обмеження власних якихось забаганок чи тих задоволень, які не несуть вам користі. І це буде якось добре впливати на вас самих, як на особистість. А ще це хороша можливість для того, щоб якось вдало себе проявити цього дня, якщо ви при цьому будете дотримуватися якогось чіткого вашого плану, і якщо ви при цьому плідно і невідступно працювали над собою, над тим, щоб презентувати якийсь свій власний здобуток в своїй праці. 19 січня Сонце перейде в знак Водолія, і ми всі відчуємо, наскільки важливою для нас є власна свобода, свобода волевиявлення. А буквально в повітрі буде ширяти такий дух бунтарства. І загалом ми відчуємо, наскільки важливими для нас є наші друзі і відчуття братського плеча поблизу. 21 січня відбуватиметься доволі рідкісний аспект, який буває всього лише раз на рік. Це з'єднання Сонця та Плутона. І завдяки природі Плутона, який все трансформує, а те, що заважає трансформуватися, він це відкидає, м'яко кажучи, то цей аспект і буде покликаний для того, щоб очистити наше життя від того, що вже віджило своє. Особливо це буде актуальним для вас, оскільки цей аспект буде в вашому 12-му домі гороскопу. І з цього часу почнеться в вашому житті період очищення від того, що вже себе віджило, мається на увазі те, що було в минулому, і те, що ви більше не будете тягнути з собою в ваше майбутнє. Тим більше, що 28 січня Меркурій перейде також в знак Водолія, тобто ваш 12-й дім гороскопу, і ви почнете більше думати, звертати свої думки щодо того, що було в вашому минулому. Ви будете, можливо, повертатися до якихось подій або слів якихось, які були кимось сказані, шукати в цьому якісь свої відповіді. Також у вас можуть з'являтися нові ідеї чи зацікавленості, які ви поки що не будете показувати загалу. До речі, це матиме свій вплив, свої результати, оскільки 29 січня на небі зійде молодик в знакові Водолія, тобто теж в 12-му домі вашого гороскопу. І молодий місяць традиційно принесе щось новеньке. І це можуть бути вже безпосередньо якісь ваші ідеї нові, які ви придумали і які ви поки що будете тримати при собі, про які ви не будете комусь розповідати. А ще це може бути виникнення у вас якоїсь таємниці, Або, можливо, ви придумаєте якийсь новий, чи знайдете для себе якийсь новий спосіб позбавлення від нашарувань і впливу ваших якихось минулих подій, минулих, можливо, відносин чи травм вашого минулого. І також 29 січня відбудеться з'єднання Плутона та Меркурія, і завдяки цьому аспекту набуватимуть величезної сили наші і думки, і слова, які ми будемо говорити. Тож будьте уважними до того, що ви будете думати, відслідковуйте і думки, і слова. І це буде, чесно кажучи, день, коли можливі якісь конфлікти, непорозуміння, протистояння між людьми. Але, втім, цей аспект можна використати і на користь собі. Наприклад, медитація, а також візуалізації, віртуалізації будуть досить дієвими саме цього дня, тобто більш дієвими, ніж в інші дні. Я ж бажаю вам успішного і яскравого січня, мої дорогі риби. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду вам дуже рада. Побачимося!